Доброго дня! Компанія «Автобіз» вітає вас, з вами Валерій Іванович. Сьогодні двадцять п'яте листопада, субота, Рівненський автобазар в розгарі. Буде, як завжди, огляд комерційного автотранспорту. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. Всім позитиву, приємного перегляду. І так, поїхали! Починаємо Ford Transit дві тисячі шостого року. Вартість автомобіля сім тисяч вісімсот, ель два аш два. Власник мене завірив, що автомобіль повністю живий. Об'єм двигуна два і два дизель, триста п'ятдесят одна тисяча пробігу. Контактний номер нуль шістдесят вісім триста вісімнадцять двадцять один шістнадцять. І е, власник завірив, що автомобіль живий. От зверніть увагу, водія дверку, показую, от бачите, низи дверей. Дійсно, автомобіль такий цікавий. Каже, власник, який заїхав на Україну, один власник не, і не мінялись, тому він доглянутий. Єдине, десь підкрашений, колір не попали. А так, подивіться, повністю живий. Низи дверей цілі. Ось таке багажне відділення. Фордів є, скажімо, такі моменти, що вони можуть ржавіти. На даний час, бачите, це автомобіль цілий збережений. Арочки, все ціле. Ось так він виглядає. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вищевказаному номеру телефону. Volkswagen Crafter, сірий колір, звичайний двохлітровий двигун з однією турбою сто три кіловати чи сто десять? Скільки кіловат? сто десять кіловат? Чи сто три кіловати? З однією турбіною, з двома?
Мы даже не знаем.
Власники навіть не знають. Так, показуємо вам автомобіль. триста п'ять тисяч пробігу, круїз є, присутній кондиціонер, збоку подвійне сидіння. шістнадцятий рік автомобіля. Задній привід, одна ресора, повна маса три з половиною, так? Повна маса три з половиною. Ззаді присутні вікна в дверцятах і двері розворотні. Ось така буде. Довжина багажного відділення складає три сорок. Цей автомобіль можна переобладнати на пасажира, вантажу пасажира.
Компанія «Автобіз» може вам посприяти у цьому, можемо вам окремо продати салон, якщо потрібно. На даний час це грузовий. Вартість автомобіля, кажіть, скільки коштує?
чотирнадцять двісті
чотирнадцять двісті. Ваш номер телефону?
ноль шістдесят вісім шістдесят три дев'ятки сорок два.
Запитувати
Віктор.
Віктора. Кого зацікавив такий автомобіль, Volkswagen Crafter в середній базі, телефонуйте до Віктора. Тим часом дуже популярні стали Renault Kangoo, такі чобітки, на даний час це в пасажирі, дві тисячі шістнадцятий рік. Вартість складає шістнадцятого року десять тисяч сімсот, один і п'ять дизель, шістдесят шість кіловат. Контактний номер нуль шістдесят сім сімдесят три триста двадцять чотирнадцять. Пасажир п'ятимісний, сто шістдесят три тисячі пробігу. шістдесят шість кіловат. Тобто це п'ятиступінчата коробка, коли вісімдесят один, це шестиступінчата. Мультикермо. От, показуємо пробіг. Зручно в нього сідати. Висока посадка, двоє розсувних дверей. І це, бачите, пасажир. Вони також бувають і перероблені. На даний час це у нас оригінальні. Це в короткій базі, може бути автомобіль і довга база. Так. Зад замерз. А ні, відчиняється. Ззаді кляпа, зручно десь під'їжджаєте. Полочка, все є. Зверніть увагу, скільки місця ззаді. Ось це все можна загрузити товаром. Передній приводний. Витрати пального складають в районі шести літрів. Кузов оцинкований. Кому потрібно для роботи, такий автомобіль є практичним. Кенго грузовий, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, вартість складає десять тисяч триста, в короткій базі, свіжопригнаний, один і п'ять, шістдесят шість кіловат дизельний двигун, навігація, круїз, клімат-контроль, старт-стоп, сто тридцять вісім тисяч пробігу, контактний номер нуль дев'яносто дев'ять сто дев'яносто три п'ятдесят сім шістдесят шість. Можливо, переобладнання вантажу пасажира чи пасажира п'ятимісного. Ось так він виглядає. Кузов оцинкований, ззаді кляпа, парктроніки, бокові дверцята.
За більш детальну інформацію телефонувати до власника по ще вказаному номеру телефону. Віток, Renault Kangoo, оригінальний заводський пасажир, дві тисячі восьмий рік, з дизельним двигуном. Вони також бувають і бензинові. Ви кажете, що ви наголошуєте дизель. Вартість складає сім тисяч шістсот п'ятдесят, контактний номер нуль шістдесят шість двісті шістдесят шість одинадцять вісімдесят сім. один і п'ять дизель, механіка п'ятиступінчата, двісті сорок тисяч пробігу, клімат-контроль. Ось так він виглядає всередині. І ззаді ще гума додатково. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Opel Movano ель два аш два в грузовому варіанті, вартість складає п'ятнадцятого року п'ятнадцять дев'ятсот. Це той же самий Renault Master. Все те саме, відрізняється тільки решітками. По електроніці відрізняється тільки Nissan ем бі чотириста. А Opel Movano і Renault Master вони одинакові по двигуну, по, по, по електроніці, по всьому. два і три дизель, дев'яносто шість кіловат. Контактний номер нуль п'ятдесят триста сімдесят п'ять п'ятдесят сорок. три з половиною повна маса автомобіля. І це середня база. Присутні ззаді парктроніки. Ось така буда всередині. Можна зробити вантажу пасажира, бачите, вже є вікна. Кого зацікавило, телефонуйте до власника.
Новий Fiat Ducato – надійний помічник для вашого бізнесу вже в наявності в офіційному дилерському центрі Fiat на Кобзарській вісімдесят п'ять. Доступний в різних комплектаціях та різного розміру. Потужний економний двигун. Гарантія на кузов до восьми років. Ціна від одного мільйона ста шістдесяти п'яти тисяч гривень. Деталі: місто Рівне, вулиця Кобзарська, вісімдесят п'ять, автомістечко Автоград.
Графік в чорному кольорі. Якраз люди такі шукають, бачите, присутні протитуманки. Хромована решіточка така, це в нас тринадцятий рік, вартість складає п'ятнадцять тисяч двісті, двохлітровий дизельний двигун з клімат-контролем, круїзом. Зачасту в них іде кондиціонер, тут клімат-контроль, камера заднього виду, контактний номер нуль дев'яносто вісім дев'ятсот один двадцять тридцять. В чорному кольорі, в довгій базі. Бачите, легкосплавні диски. І автомобіль такий, як по феншую. Сидіння з підлокотниками, поодиночні сидіння. От, видно, що версія багатша. На жаль, цей автомобіль зачинений. Все, що можемо показати, це тільки ззовні. Ззаді кляпа, партроніки.
Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Трафік в довгій базі. Добрий день. Е, да, одинадцятий рік. Да, дев'ятимісний. Оригінальний пасажир, вартість складає тринадцять двісті. Контактний номер нуль дев'яносто шість сорок чотири дев'яносто п'ять вісімсот дев'яносто дев'ять. Ви бачите, вже зразу, е, бачите, зимою їздити, зручно буде на шипах. Чотири колеса, каже власник. Ви сідаєте, вже сміло їдете не тільки по снігу, по снігу, а по бездоріжжю, по льоду. Ось такий це оригінальний заводський пасажир, механічна коробка передач і автомобіль в довгій базі. Ззаді розпашоночка, полка, все присутнє. Сірий колір, як кажуть, не простий високий кліренс, бачите, що перед, що зад, автомобіль не впавши, високостий. І це у нас оригінальний заводський пасажир. Буває комплектація, що є дуйки зверху, знизу, буває, що немає. Але якщо дуйок немає, деякі люди кажуть, перероблені. Ні, ні, це е, якби різна комплектація автомобіля. Ось так виглядає Renault Trafic, заводський пасажир. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Vivaro в довгій базі, в пасажирі. Це в нас тринадцятий рік, вартість складає чотирнадцять триста, свіжопригнане, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу. От бачите, вся історія сервісна, двохлітровий дизельний двигун і коробка автомат. Контактний номер нуль дев'яносто шість сімсот тридцять три п'ятдесят три шістнадцять. Повна маса автомобіля складає дві тисячі дев'ятсот, електрозеркала, мультикермо, да, круїз, автоматична коробка, е- камера заднього виду.
Круїз. Камера заднього виду.
От, головне, довга база, легкосплавні диски. От, ззаді розпашонка, прицепний пристрій. Отак він виглядає всередині. Це у нас пасажир. Сидіння одиночні стоять, дуже комфортно далеко їхати. Підсвіточка така.
За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаного номеру телефону. Транзит Custom в грузовому варіанті. шістнадцятий рік, вартість складає тринадцять тисяч дев'ятсот. Якраз заведений двигун, люди оглядали. двісті тисяч пробігу, дев'яносто шість кіловат. Контактний номер нуль шістдесят сім сто дев'яносто один двадцять вісім двадцять. шістнадцятий радіус коліс. Довга база. Збоку подвійне сидіння, мультикермо, механічна коробка передач. Цей автомобіль можливо переобладнати на пасажира, вантажок пасажира. Ззаді розпашонка, прицепний пристрій, парктроніки. Вони бувають також на двоє дверей бокових. Ось так автомобіль, така вже панель, бачите. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Mercedes п'ятсот дев'ятнадцять дві тисячі десятого року, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, трьохлітровий дизельний двигун, свіжий, контактний номер нуль дев'яносто вісім двісті п'ять сімдесят чотири сорок чотири. Довжина багажного відділення складає чотири тридцять. На даний час грузовий, можливо переобладнати на вантажу пасажира, кому що потрібно. Все це робиться. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону п'ятсот дев'ятнадцять. Це Мерседес, який пішов після чотириста шістнадцятого. Раніше були два і сім, а зараз замінили їх трьохлітровими надійними двигунами. Volkswagen ел те сорок шість, Maxi базі, два і п'ять вісімдесят кіловат. На даний час грузова. Довжина багажного відділення складає чотири двадцять. Автомобіль вже на обліку. дві тисячі шостий рік, двісті вісімдесят вісім тисяч пробігу, два і п'ять вісімдесят кіловат. Свіжа. Контактний номер нуль дев'яносто вісім двісті п'ять сімдесят чотири сорок чотири. Вон кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника, бачите, номер видно. Лонжерончики цілі. Низа дверей цілі. Автомобіль видно, що свіже.
За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Для бізнесу, для роботи знову такі люди купують. Це Volkswagen Т чотири в білому кольорі. дві тисячі третього року. Легковий вантажопасажирський з кондиціонером, сухе вебасто, електропакет, круїз-контроль. Ціна нуль шістдесят вісім сімсот тридцять чотири нуль п'ять двадцять п'ять. У нас такий Volkswagen Т чотири. Люди ще не пройшов час, люди їх ще все рівно купують, ці робочі автомобілі. Електрозеркала, електропідйомники, легкосплавні диски. Вихлопна не закопчена, тобто живий двигун ще. І ось таке багажне відділення. Проходять роки, але люди за ці автомобілі не забувають. Ось таке для роботи, для бізнесу. Вантажопасажир. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. І знову таки Volkswagen Т чотири, косий, червоний, дві тисячі третій рік, два і п'ять Т Д І, сімдесят п'ять кіловат, пасажир, дев'ять місць, ціна сім тисяч сімсот. Той же самий власник продає. Ось так виглядає. Автомобіль в довгій базі. Присутні. А, вона зачинена. Присутній прицепний пристрій. Так, попробуємо з цієї сторони. О, ця сторона відкрита. Ось такий Volkswagen Т чотири пасажир. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Так, ось такий пиріжок стоїть Fiat Scudo в грузовому варіанті, дві тисячі восьмий рік. Вартість складає чотири тисячі сімсот. Двохлітровий бензиновий двигун. А, двохлітровий дизельний двигун, перепрошую. Шестиступінчата коробка, триста двадцять дев'ять тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто вісім нуль дев'яносто дев'ять вісімдесят сім одинадцять. Запитувати Сергія. Ось такий Fiat Scudo в грузовому варіанті.
Для роботи, для бізнесу люди купують такі автомобілі. Не хочуть витрачати великі кошти, тому можуть придбати ось такий автомобіль. Кого зацікавило, телефонуйте до власника по вище вказаного номеру. Volkswagen Т чотири. Знову таки два і п'ять шістдесят п'ять, бачите, синя поділка, двохтисячний рік, сім двісті. Пасажир дев'ять місць.
Нова резина.
Нова гума, всі чотири колеса замінені. Ось так він виглядає всередині.
Все добре. Мотор, коробка, подвеска, нова резина дев'ять місяців.
Задня гума також нова. Всі чотири колеса. Показую низи. Бачите, вихлопна не закопчена. Бо ви кажуть, люди, ви, каже, низ знімаєте завжди. Знімають для того, щоб ви бачили, зазвичай зверху машина гарна, а понизу бувають моменти, корозія, ржавчина. Я тому показую низи. Знаєте, от показуємо і верх.
Не, не випускали.
Акуратненький автомобіль. Акуратненький, збережений автомобіль. За більш детальним номером телефонувати, телефонувати до власника за номером телефону, кажіть.
нуль дев'яносто шість вісімсот чотирнадцять тридцять вісім двадцять.
Запитувати.
Віталій.
Запитувати Віталіка. Citroen Berlingo, пасажири для роботи, для бізнесу, дві тисячі третій рік. Вартість складає три тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Ось такий Кенго. Акуратненький, збережений.
Задня закрита, бокова.
Так. Так, так, так. Бачите, для роботи, для бізнесу. Ось він так виглядає. Акуратний, збережений, три дев'ятсот п'ятдесят. За більш детальною інформацією телефонувати до власника.
нуль дев'яносто шість вісімсот чотирнадцять тридцять вісім двадцять.
Так, є, запитувати.
Віталій.
Запитувати Віталія. Шукаєте мікроавтобус, бус, грузовий, не знаєте, де знайти. Ви хочете приїхати, подивитись, пощупати, посидіти в ньому. А тоді придбати автомобіль. Завітайте в компанію «Автобіз», де ви можете не тільки придбати автомобіль, а також можете обміняти свій старий автомобіль на новіший. Також можливі варіанти обміну, розсрочки, продажу автомобілів в кредит. Все це можна зробити в компанії «Автобіз».
Телефонуйте за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різні автомобілі. До зустрічі, до перемоги.